Максим Неїжборщ. Веселі історії невдахи. Адаптація студія Мікрофоша. Того дня я сидів вдома, засмучений через свою останню пригоду. Сум на моєму обличчі, мабуть, добре було помітно, тож тато й мама почали вже за мене хвилюватися, тому й вирішили якось мене розрадити. Мама жалісно дивилася на мене, а тато підсів поруч, обійняв за плечі і почав зі мною говорити. «Синку, не переймайся так, адже з ким не буває. Прикрощі бувають у кожного. Але ж не варто так. Не треба», – перебив його я. «Щось я не чув, щоб щось таке в дитинстві траплялося з тобою чи з мамою». «О!» – плеснула в долоні мама. «Ти просто не знаєш дечого», – сказала вона і посміхнулась. «Правда, Андрію?» – звернулась вона до тата і хитро так підморгнула. «Так», – зітхнувши, відповів тато. «То, може, ти розповіси синові, чому тебе прозвали у дитинстві Вогняним Андрійком? Хочеш, Максе, послухати?» Мені стало цікаво, і я одразу ж погодився. «Добре», – знехотя сказав тато і почав свою розповідь. Коли тато й мама, себто твої, Максиме, дідусь та бабуся, сказали, що на осінні канікули пошлють мене в село до дядька Тараса, я невимовно зрадів. Адже я ніколи не був у селі і, крім свого кота, не бачив жодної свійської тварини. Вперше мені дозволили самому їхати поїздом, та ще й цілі чотири години. На жаль, не обійшлося й без прикрощів. Коли я з вікна поїзда махав татові й мамі хустинкою, вітер вирвав її у мене з рук. Незабаром у мене потекло з носа, і я не знав, чим собі зарадити. Спробував рукавом, воно б нічого. Та це не сподобалося жінці, що сиділа навпроти. Тоді я спробував шморгати. Це стурбувало чоловіка, що сидів поруч мене. Отож я просто облишив носа, нехай тече. Тоді провідник сказав: «Хлопче, хіба ти не бачиш, що в тебе тече з носа? Ти ж не мала дитина». Дядько Тарас зустрів мене і повів через усе село.
Найдужче мені сподобався великий промисловий корівник. Він був чистий, світлий. Тільки сталася тут зі мною пригода. Я стояв у проході між коровами і тримався за дядька Тараса. Я хотів дізнатись, як дояться корови, бо на техніці не знався. Раптом щось тепле й мокре тернуло мене по литці. З переляку я закричав, спіткнувся і впав у годівницю. І тут я побачив над собою мокрі коров'ячі морди, що дихали мені просто в обличчя. «Дядьку Тарас, допоможіть! Вони кусаються!» – зарепетував я. Але дядько Тарас та інші селяни, що стояли поруч, тільки надривали животи з осміху. Корова лизнула язиком, а він у годівницю. Корови кусаються. Лютий скочив я на ноги і зарікся робити надалі щось таке, над чим могли б посміятися селяни. Мені кортіло показати їм, що я за молодець. І коли наступного дня, дивно, як швидко розповсюджуються чутки в такому маленькому селі, діти гукали мені вслід: чи бачили дивака, злякався коров'ячого язика? Я подумав собі, ви ще побачите, який я. Через кілька днів трапилася чудова нагода показати себе. Тітка Марія, дружина дядька Тараса, дала мені великого блакитного емальованого бідончика з кавою і корзинку з їжею, обід для дядька. Все це я мав однести дядькові Тарасу в поле. Він на картоплі за березовим гайком, сказала тітка Марія. Я нічогісінько не зрозумів, як це дядько Тарас може бути на картоплі. Він копає картоплю, пояснила тітка Марія. Второпав? Я кивнув, але це пояснення здалося мені кумедним. У нас же тільки діти копають, і то пісочок. Картоплю ж треба збирати. Тітка Марія розказала мені, як потрапити на поле, і я рушив. Вийшов із села і подався вздовж вигону, далеченько обійшов корів, пам'ятаючи пригоду в корівнику, і незабаром прийшов до лісу. Тут було чудово.
Але я згадав про диких кабанів, і мені стало моторошно. Вепри такі небезпечні. Тож я весь час пильнував, щоб поблизу було дерево, на яке можна було б швидко видряпатися, коли б з'явився кабан. Все було гаразд, але зненацька щось зашелестіло в кущах. Я кинувся до старої сосни й подерся на неї. Ой, яка товстелезна була ця сосна! Я трохи підліз угору і, мов ганчірка, повис на гілці, заплющивши очі. Але нічого не сталося. То зашелестів заєць, а злякався він не менше за мене. Я збагнув, що не варто через якогось зайця рвати штани, а в них таки зробилася чимала дірка. Та ще й в обід дядька Тараса насипалося піску, бо я впустив корзинку на землю. Проте мені пощастило, я таки не здибав жодного дикого кабана. Незважаючи на все, я зрадів, коли вийшов із лісу і побачив поля. Позаду був ліс, а попереду березовий гайок, за яким працював дядько Тарас з бригадою. Але що це? Над березовим гайком повисли сині пасма диму. Так, я не помилився. Десь там горіло, а он там ще більше диму. І там, і там. Ліс горить. Миттю я обернувся і кинувся назад. Тепер я вам покажу, на що я здатний, міркував я. Я врятую ліс, врятую село. Про мене напише місцева газета, а в нашому класі всі заздритимуть мені. Може, мене навіть нагородять якоюсь відзнакою. Я щодуху мчав і тепер уже зовсім не боявся диких кабанів. Незабаром у мене щось кольнуло в боці. Це, певно, так завжди болить у бігунів, подумав я. Тоді повернув голову набік і роззявив рота, але не зупинився. Щоб скоротити шлях, я подався через вигін. Корови обмахувалися хвостами і пряли вухами, витріщивши на мене свої дурнуваті баньки. «Дайте дорогу, скотиняки! Горить!» – крикнув я, але вони спокійнісінько обмахувались собі й зовсім не зважали на мої слова. Я прошмигнув під парканом і зробив ще одну дірку в штанях. Та що там штани, коли треба рятувати село?
Коли я влетів до хати, тітка саме куховарила. Побачивши мене, вона побіліла, мов стіна. Андрію, що скоїлося? Тебе набили хлопці? Тітка стулила у мене на спині розірвану сорочку. Я навіть не пам'ятав, коли розпанахав її. Все це пусте, випалив я. Село! Я повинен рятувати село! Тітка не розуміла, у чому справа. Вона тільки хитала головою. Я напружив усі свої сили і закричав: «Тітко Маріє, горить! Ой, лишенько, де? Ліс горить!» Тітка Марія вибігла на двір у своїх капцях, я за нею. А тітка Марія теж непогано бігає. Вона зупинилась аж біля пожежного сарая, що над сільським ставком, і щосили заколотала в рейку, яка там висіла, ще й закричала так, що у вухах лящало. Пожежа! Пожежа! Ліс горить! Я сам бачив! Закричав і я. Вмить село стало, мов розворушений мурашник. Спочатку з будинків повибігали діти, потім жінки. Останні з'явилися чоловіки. На бігу вони одягали пожежну форму. Сам сільський голова очолив пожежну команду. Він уже одяг каску, але був тільки в сорочці й штанях з підтяжками. Я швидко розповів, де горить. Чоловіки відчинили пожежний сарай і гуртом витягли помпу. Привели коней. «Не дотепи!» – закричав голова. «Назад помпу! В лісі ж нема води! Помпа нам не потрібна!» Принесли лопати. Приїхала підвода. Шестеро чоловіків із добровільної пожежної команди і я вискочили на неї. Я мав показувати шлях. Коні помчали у чвал. Я міцно тримався, щоб не випасти. Тим часом пожежники повдягали хто що прихопив. Усі лаялися, бо кожен щось забув. Один був у формі, але на ногах мав домашні капці. Інший встиг узяти ремінь. Сільський голова забув пожежну куртку і, помітивши це, крикнув «Стій!». Кучер смикнув за віжки. Бричка зупинилась, і ми всі попадали одне на одного. «Я забув куртку!» – випалив голова, поправляючи каску, що спала йому на ніс.
Та хай уже буде так, сказав він, трохи подумавши, і махнув рукою. Поїхали, Іване, ліс же горить. Тоді я гукнув: «Стій!» Коней вмить зупинили, і ми знову попадали одне на одного, а каска сільського голови знову спала йому на ніс. В чим річ? Стурбувалися пожежники. Я пояснив. Ми можемо скоротити шлях, якщо поїдемо навпростець. Пожежники здивовано подивилися на мене. Сільський голова потер забитого носа і пробурчав. Соньку, хіба під водою переїдеш через паркан? Поїхали далі. Тепер ми мчали лісом. Раптом я помітив на дорозі щось строкате. Спочатку я не розгледів, що воно таке, а коли розгледів, було вже пізно. Емальованого бідончика і корзинку дядька Тараса розчавили колеса. «Зупиніть!» – гукнув я. Кучер рвонув за віжки. Всі попадали, а сільський голова голосно зойкнув, бо каска ударила його по носі. «Хай тобі всячина! Що таке?» «Там обід для дядька Тараса», – пояснив я, зіскочив із брички і побіг назад. Бідончик став плоский, мов поштова марка. Чудовий гороховий суп увесь витік у пісок. Я ледь не завив зі злості. І нащо я залишив обід серед дороги? «Поїхали!» – закричали пожежники. «Діло не жде! У нас нема часу!» Ми помчали далі. Проїхали березовий гайок і опинилися там, де працював дядько Тарас зі своєю бригадою. Побачивши пожежну команду на підводі, вся бригада збіглася до нас. Я хотів щось сказати, але сільський голова заволав. «Всі чоловіки за мною! Пожежа!» Я смикнув його за підтяжку. «Та відчепись ти!» – гримнув голова. «Ти й так уже двічі нас затримав». А мені ж треба було сказати їм щось таке важливе. Чоловіки повсідалися на підводі, кучер смикнув віжки, і ми помчали далі. Тільки тепер дядько Тарас помітив мене. Він кинув погляд на сплющеного бідончика у моїх руках і на мою розірвану сорочку. «Що ти тут робиш?» – запитав він. Всі обернулися до мене. «Він же виявив пожежу», – сказав сільський голова, потираючи свій червоний ніс. «Стій!» – крикнув я. «Негайно зупиніться!» Кучер рвонув за віжки. Всі попадали один на одного, а каска знову вдарила сільського голову по носі.
Прокляття! Заволав той. З мене досить. Але ж пожежа! Вигукнув я. Де, де? Закричали всі. Я показав назад на поле. Там же горіло. По всьому полю були розкидані маленькі вогнища, просто в небо здіймалися голубі димки. Та он! І он! Скрізь! Вся добровільна пожежна команда спантеличено витріщилася на мене. Сільський голова скинув з голови каску. Засміявся один, тоді другий. Засміялися також дядько Тарас та голова селища. Вони всі аж почервоніли від сміху, втирали сльози, а голова тільки ляскав долоною по своїй касці. Він прохрипів. Хлопче, то ж не пожежа, то картоплиння палять. Після цього сільські хлопці більше не гукали мені вслід, чи бачили дивака, злякався коров'ячого язика. А дражнили мене вогняним Андрійком. Я попрохав дядька Тараса нічого не писати додому про пригоду з пожежею. За свої кишенькові гроші я купив їм нового емальованого бідончика. Картоплі ж тепер і в рот не беру через ту пожежу. Якщо б про цю справу взагалі надрукували у місцевій газеті, то тільки на тій сторінці, де вміщують жарти. Ця татова історія неабияк вразила мене. Я насміявся від душі, і моя печаль справді відступила. Я подякував татові і більше не сумував через свої пригоди. Ось так. А наступного разу я розповім вам, як я упіймав коропа Боню та наловив усілякої іншої риби. А хто тут у нас забув підписатися на канал і пропустить наступну захоплюючу історію? Та не забудьте також поділитися своїми враженнями в коментарях, мені буде дуже цікаво.